НЕК «Укренерго» попереджає про стабілізаційні відключення електроенергії у Дніпропетровській області, щоб запобігти аваріям. Про це повідомили на офіційному сайті ДТЕК. Графік таких відключень буде застосовано тільки у разі, якщо державної енергокомпанії НЕК «Укренерго» виникне потреба збалансувати енергосистему. Фахівці ДТЕК радять відстежувати ситуацію з відключеннями на офіційному сайті компанії.
17 жовтня внаслідок ворожих обстрілів на території області було пошкоджено об'єкти енергоінфраструктури. Вперше від початку війни, щоб зменшити дисбаланс в енергосистемі та уникнути масштабних відключень, ДТЕК було змушене частково обмежити енергопостачання у шести містах області, включно із Кам'янським. Крім цього, і у різних населених пунктах 10 районів Дніпропетровщини. Фахівці НЕК посилено працювали над тим, щоб стабілізувати енергосистему і почати відновлення подачі електроенергії. Щоб підтримати енергосистему та зменшити споживання електроенергії, мешканців вкотре закликали не вмикати енергоємні прилади, особливо із 8 до 11 ранку та із 17 до 23 вечора. Протягом дня вмикати прилади по черзі, тримати пристрої зарядженими. Також підприємців закликали обмежити освітлення громадських закладів.